Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Текст Жюльєтт Парашині Дені та Олівера Дюпена. Розділ третій. Шпигун. Марі міцно стисла руків'я своєї шаблі, готова захищатися. Раптом із кущів вилетів тукан. «Фальшива тривога, хлопці!» – вигукнула дівчинка. «У будь-якому разі, гадаю, ми не самі на цьому безлюдному острові». Діти рушили далі, слідуючи за вказівками на мапі. За деякий час вони зупинились перед великим пагорбом. «Нам доведеться піднятися», – сказав Томас. Але піднявшись, вони виявили, що дістатися наступного пагорба буде набагато важче, адже внизу була прірва. Щоправда, між пагорбами було перекинуто стовбур дерева. «По цьому можна перейти, як по мосту», – сказав Віллі. «Кажеш, як по мосту?» – із сумнівом перепитав Томас, дивлячись на дно прірви. «Сподіваюся, це гарна затія». Віллі вдарив по стовбуру палицею. «Звучить так, наче він не трухлявий», – зауважив він і з виглядом фахівця. «Отже, цілком міцна колода». Марі без страху перейшла на той бік. Навіть не озирнувшись, Віллі так само швидко перейшов слідом за нею. Томас рушив останнім. У нього трохи паморочилося в голові, але його сестра заспокоювала, мовила: «Не дивись вниз, ти побачиш, це дуже просто». Опинившись на тому боці, юні пірати замилувалися чудовим краєвидом. Пагорб був вкритий лісом, скрізь було безліч барвистих дерев, квітів і трав. Томас навіть запропонував зупинитись, щоб трохи перепочити і повалятись у траві. Через деякий час, зайшовши у глиб острова, діти зрозуміли, що заблукали. Справді важко було орієнтуватися серед інших дерев. «Якщо вірити мапі, – пробурмотів Томас, – десь тут поблизу має бути струмок». Марі прислухалась. «Мені здається, я щось чую. Так, це дзюркоче вода». Діти рушили далі густим лісом. Марі була насторожі, тримаючи свою шаблю. А-а-а! Раптом загорлав позаду Томас. «Допоможіть!» Різко обернувшись, Марі і Віллі побачили свого капітана, який е, застиг віч-на-віч з смугастою змією. «Не рухайся!» – прошепотів йому Віллі. Малий пірат обережно дістав із торби книжку «Тварини острова», знайшов розділ зі зміями і проглянув малюнки. «Все гаразд», – сказав він заціпенілому із жаху Томасу. «Це звичайний вуж. Він не заподіє тобі шкоди, бо не отруйний». Томас відкинув вужа палицю і рушив далі. Невдовзі дітлахи дісталися струмка. Тут вони розійшлися у різні боки і стали шукати місце, позначене на мапі червоним хрестиком. Скарб Моргана був заритий десь неподалік. Він там, гукнув Томас, і діти взялися до роботи. Схопивши лопати, вони заходилися рити.
велику яму. Через кілька хвилин лопата Марі вдарилась об щось тверде. "Здається, я щось знайшла!" – вигукнула вона. Томас і Віллі кинулись до неї, щоб допомогти вирити невеличку скриньку. Томас спробував тут же відкрити її, але скринька була зачинена на ключ. Діти вирішили зачекати, доки вони потраплять додому, щоб відкрити її за допомогою інструментів. Утомившись від роботи, юні шукачі пригод усілися перепочити. "Жарко", – пробурмотів Віллі. "Ми добряче попрацювали". Хлопчик присів на березі струмка і занурив ногу у прохолодну воду. Його друзі зробили те саме, і цієї ж миті за кущів вискочив Маркус. На голові в нього була чорна пов'язка з черепом, із-під якої стирчало чорне волосся, у вусі блищала велика золота сережка. Це був Маркус, сусіда дітлахів. Він мешкав у будиночку на палях біля струмка піратів. Загалом цей хлопчина був відомий бешкетник, злодюжкою і брехуном. Він підскочив до скриньки, схопив її і вигукнув: "Дякую, що вирили для мене, друзі!" На цих словах він зник з очей.